Давайте сьогодні поговоримо про те, чому так важливо мати свою точку зору. Дійсно, взагалі, в принципі, тема стосується абсолютно всіх, як дівчат, так і хлопців, чоловіків, жінок і всіх в тому роді. Зрозумійте, що коли ви маєте свою чітку позицію, свою чітку точку зору, то, відповідно, ви будете наче як от дерево, яке має корні всередині. Тобто людина, яка чітко має свою систему всередині, має свої принципи, засади, переконання, має свої ідеї, має свою ціль, задля якої вона живе, відповідно, задля якої вона рухається, і основні ось ці кордони, які не можна порушувати. Якщо людина не знає цього, або не дотримується цього, або не хоче знати, то досить дивно ставити питання, чому в її житті мають вплив інші люди і чому її життя живуть інші, а не вона. Знову ж таки, як це відбувається? Коли, наприклад, дівчина, зустрічаючись з хлопцем, приймає рішення зустрічатися з ним чи ні не самостійно, а за допомогою своїх батьків, родичів, оточення і, знову ж таки, подруг. Якщо хлопець, якому подобається дівчина, або ж не подобається, або вона дуже його там зваблює, але він не знає, що йому робити. Тобто ситуацій можна навести безліч, просто неймовірна кількість прикладів. Сама суть всієї ось цієї історії в тому, що коли ви чітко знаєте свої кордони, знаєте свої межі, то абсолютно ніхто не буде керувати вашим життям, окрім вас самих. Знову ж таки, до прикладу, якщо дівчина знає, що їй потрібен чоловік, який не п'є, не курить, не б'ється, просто елементарні приклади, то якщо їй прийде ось та людина, яка буде вживати спиртне, а вона категорично не переносить спиртне, знову ж таки, вона просто не прийме цю людину до себе в своє життя, пройде трошечки далі, і там буде ось той її, ось той прекрасніший ідеал. А якщо вона візьме того, що п'є, буде терпіти, просто тисячі разів проклинати його, але знову ж таки ждати, що колись настане той момент, коли він покається, передумає і все в такому роді. Ну, будь ласка, якщо вам знову ж таки це подобається, то живіть таким чином. Якщо не подобається, то досить дивно ставити питання, чому відбувається так. Все відбувається по одній єдиній причині. Ви самі робите вибір. І кожен з нас чітко розуміє, куди він іде, і чітко ставить собі кордони, межі і розуміння, куди йому потрібно, в якому напрямку і, відповідно, за чим. Отож, дуже важливо мати свою точку зору, свої принципи і свої позиції, щоб інші вас не чіпали, не порушували.